Перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Організатори турніру Аграрна партія України, президент футбольного клубу «Садове» Іван Іванович Іванов. Всі люди, які причетні до сьогоднішнього турніру, щиро вітають всіх вас з святом перемоги, нашої великої спільної перемоги. Будемо разом, буде все в нас добре. Бажаємо вам міцного здоров'я, добра, благополуччя і нехай Бог вас оберігає і допомагає робити добрі справи для людей. Тепер переходимо до нагородження. За грамотою, грошовою премією і кубком. 2000. Команда ветеранів Рівненського району. Команда нагороджується грамотою, кубком і грошовою премією.
39 ветеранів. Рівненський район 40, 47 ветеранів. Корецький район 49 ветеранів.
Села Садове команда нагороджується грамотою, грошовою премією. Премія в Іванова, так. І кубком.